Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Досить складний ми з вами тиждень пережили. Маємо багато переживань, зміни до Трудового кодексу, страшні новини із з Парижу, столиці Франції. Ще сьогодні якогось такого духу неприємного наша держава на нас надихає. Згадуємо сьогодні про жертви дорожньо-транспортних пригод. І десь відчуваємо себе, як робимо цей перший крок, наражаємо себе, своїх дітей, свої родини, взагалі все людство наражає себе на небезпеку. І десь відчуваємо в нашому серці також оці розпачливі слова: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Але коли десь подивимося ближче на зміст свого буття, проаналізуємо його, то переконаємося в тому, що всі наші труднощі, які десь, з якими ми стикаємося в нашому житті, вони є такою точкою відштовху для того, щоби все ж таки радіти з цього дару. Бо цей дар яким ми користуємося, є даром Божим. Нам Господь його подарував, щоби ми з нього скористалися, якомога з нього найбільше взяли саме того, ким є наш Батько, ким є наш Творець. А Він є абсолютне добро і радість. І, власне, що сьогоднішнє Євангеліє нам є в цьому таким свідченням. В сьогоднішньому Євангелії знову Ісус об'являє себе, відкриває себе. Сьогодні Ісус знову дає самого себе нам із такими гарними і потішливими словами. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Сюжет сьогоднішнього євангельської розповіді є немов би таким наповненням, здійсненням. Кілька неділь тому ми чули Євангеліє про сівача, який сіє своє слово, який кидає це зерно, не звертаючи уваги, куди воно впаде. І це слово падає поміж нас. І зріст його залежить від того, яким ґрунтом є кожна людина. Тому що Боже Слово кидається нам через слух, як то в нашому народі кажуть, залежить від того, чи воно другим вухом вилетить, а чи закорениться глибоко у нашому серці і дасть добрий плід. Кілька неділь ми тому також чули Євангеліє, як Ісус заспокоїв бурю, знову потішив своїх учнів.
І сьогодні ми знову зустрічаємося з чудом. І тут повстає питання, чому кінцевими словами сьогоднішнього сюжету є про те, що Ісус наказав батькам, щоби нікому не розказували, що сталося. Відповідь є дуже простою. Нехай кожен із нас відповість сам для себе. А що мене захопило із сьогоднішньої такої насиченої, багатої євангельської розповіді? Чим воно мене десь, які думки в мені порушили? Звичайно, що буду відштовхуватися від себе. Бо десь перший такий, таке захоплення є саме чудо, те, що Ісус зцілив, зцілює жінку, яка дванадцять років терпить від важкої хвороби, хвороби, яка не тільки приносить їй фізичні терпіння, але також і моральні, тому що в народі своєму вона вважається нечистою і мусить десь бокувати, бути подальше від суспільства, бо від її хвороби залежить, чи її одноплемінники будуть чистими, чи, доторкнувшися до неї, стануть нечистими. Ну і, і друге, яке десь навіть е, викликає почуття якоїсь легенди, адже люди твердо засвідчили, що вона вже померла, не турбуй вчителя. А навіть ті, які співчувають батькам, сміються з Ісуса, коли Він каже, що вона не вмерла, а вона спить, бо всі твердо і точно знали, що вона померла.
І тут перше, чим ми десь переймаємося, саме вчинком, що Ісус зробив чудо. І, можливо, тим десь на якийсь дуже короткий час ми можемо захопитися, тому що нас з вами відвідують, напевно, кожного дня якісь хвороби і чутки, інформація, що той там загинув у дорожньо-транспортній пригоді. А цього тижня ми переживаємо особливий страх через теракти у Парижі. І десь на хвильку захопившися цією подією, але коли бачимо, що воно далі продовжується, наша віра слабне, вона десь відходить. І саме тому Ісус просить батьків дівчини, щоби вона нікому цього не, щоби вони нікому цього не розказували, щоби не було захопленням поверхневим. Але зміст сьогоднішнього, сьогоднішньої євангельської розповіді саме полягає в об'явленні Бога, в тому, що Ісус прийшов до людини. Він прийшов її очистити, Він прийшов її вилікувати. Ісус прийшов звільнити людину від смерті. І той, який приймає Його, таким дуже будуючим прикладом для нас є жінка, яка постановила в собі, збудила у собі акт віри, що як тільки доторкнуся, очищуся. До цього акту віри також заохочує Ісус батька цієї дівчинки, яка помирає.
Не бійся, тільки вір. Властиво, що Бог об'являє себе, що для того, хто довіряється Йому, немає страху, немає чого боятися, тому що і нечистота, і хвороби, а навіть і смерть є тимчасовим явищем. Через те, що в наш світ, але не абстрактний, в мій світ, в кожного з нас світ, який довіряється йому, входить вічний Бог. І Він все перемінює, Він змінює, Він дає кожній особі, яка довіряється йому, дарує чистоту, здоров'я і вічність. Отож, і ми, збудивши у собі, відновивши у собі акт нашої віри, коли сьогодні будемо приступати до Нього, приймати Його, нехай всі наші страхи прогонять слова, які пролунають після Святої Євхаристії, після святого причастя. Оце прикоснулися уста ваші, відніме всі беззаконня ваші і всі гріхи ваші очистить. І нехай цей вічний Бог, який сьогодні об'являється нам через слух, через це зерно, яке впало сьогодні в наше вухо, зростить у нашому серці дар святої віри, який є дорогою до вічного Бога.
Заради чого і подарував Він нам цей надзвичайно великий, безцінний дар, дар буття, дар життя. Амінь.